Творчі колективи загальноосвітніх шкіл міста, дитячих недільних шкіл при храмах Коростеня, церковні хори підготували колядки і вийшли колядувати перед сотнями глядачів на сцену міського будинку культури. Адже колядки приносять мир, радість і любов в серця як тих, хто їх співає, так і тих, хто слухає.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, хрест готують тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Церковні колядки змінювались традиційними народними.
Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще різи шовкові Ісусові Христові. Щедрий вечір на землі, і ми Христа Бога всі радо вітаймо, разом з пастирями весело співаймо. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Коляда у вікна стука, заходить у двері, кожну сім'ю вітає на святій вечері.
І ми тую коляду щиро привітаєм, налаштуєм зірку ясну, гучно заспіваєм.
Ви ж гостинці приготуйте, торба в нас чимало, пироги і паляниці, ковбаски і шмат сала.
Оригінальні виступи дитячих вертепів змінювались сучасними колядками та різдвяними піснями.
Світилась на дворі Різдво, даруйте добро,
На світі дитя народилось, цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба в світ хай сиплеться сніг, щоб щедро поля вродили.
Херувими, серафими, ангельські чини, славу славлять, не змокають Господнього Сина. Слава вишнім заспіваємо нині рожденому, Богу Синові Отцеві, Духові Святому. На святвечір, щедрий вечір, ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть гори, десь ангельський спів лунає. В цю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії воплотився.
А капельні виступи чередувалися з колядками в естрадній обробці.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Різноманітні, то веселі, то з присмаком світлого суму колядки сподобались усім без винятку глядачам, в тому числі й міському голові Володимиру Москаленку.
Знаєте, ці дні – це особливі дні, це дні, коли ми один одного вітаємо, Новий рік, Різдво Христове.
Старий рік або по старому календарю Новий рік, до водохрещення підходимо, і незвичайна така аура панує в нашому місті. На цій сцені вже проходило багато фестивалів. На цій сцені вітали діток і малоімущих сімей, і багатодітних, і для дітей-інвалідів готуються теж такі святкові дії, і подарунки всім даються, і настрій зовсім цікавий, і традиції зараз гарні зароджуються, такі як фестиваль православної колядки, який зараз пройшов.
Фестивалю православної колядки бути, підтвердив священник собору Різдва Христового.
Це дійсно це свято, це є та радість, яка не минає, це радість є вічна. Хоча ми знаходимося у часі, але ми прославляємо вічного Христа. І, звичайно, що не буде дивним те, що ця радість буде завжди з нами, якщо ми будемо, подібно тим мудрецям зі Сходу, мати в своїй мандрівці віру, надію та любов, тому що їми, як і нами, я сподіваюся, керує мудрість Божа.
Різдвяні свята об'єднують, вселяють в душу добро й надію. Отож сподіваємося, що завдяки цьому святу світ став трішки кращим, дружнім і добрішим.
Ой, збирайтесь, люди, за столом, що усіх відчує нас добро. Святий вечір, світлий час, в рід один єднає нас, святий вечір.